Маленька червона стрічка в реєстрі оберіг або армор може перетворити ваше життя на справжній квест із перешкодами. Тим, хто опинився у розшуку Т Ц К, давайте розберемося. Т Ц К можуть оголосити вас у розшук, якщо ви ігноруєте повістки, не стали на військовий облік, не пройшли В Л К. Інформація потрапляє у реєстр оберіг і автоматично повідомляється поліції та прикордонній службі. Для цього поліція може затримати вас на вулиці або будь-в якому громадському місті і доставити до найближчого відділу Т Ц К, навіть до того відділу, де ви не прописані. Ви не зможете знятися з реєстрації або продати ваш транспортний засіб, знаходячись у розшуку. Якщо на вас вже відкрито виконавче провадження про стягнення штрафу, ви не зможете продати нерухомість, бо будете перебувати в реєстрі боржників. Будуть арештовані ваші кошти на рахунках. Чином красна стрічка в оберігу суттєво перекреслить ваше життя та обмежить можливість вільного пересування.